Незламні, незалежні, нескорені. Саме так називається благодійна лотерея, що стартувала у волонтерському центрі «Шостка-Добро». Приурочена вона до найголовнішого свята України – Дня Незалежності. А кошти, зібрані під час заходу, підуть на допомогу тим, хто сьогодні зі зброєю в руках виборює цю незалежність.
Зараз ми можемо допомогти найголовнішим – нашим захисникам, ті, хто на передовій виборює для нас перемогу. І ця лотерея «Незламні, незалежні, нескорені», вона присвячена саме ним, для того, щоб закрити найактуальніші потреби, які є на сьогодні.
Серед найактуальніших потреб – РЕБ та монокуляр нічного бачення – обладнання, яке має полегшити українським військовим боротьбу з ворогом. Аби якнайскоріше закрити ці запити, у волонтерському центрі «Шостка-Добро» закликають активніше долучатися до благодійної лотереї як спонсорів, так і учасників.
Хочу запропонувати долучитися, долучитися іншим підприємцям, які ще не приймали участь в нашій благодійній лотереї, надати свої лоти. Це будь-яке, тобто на будь-який ваш розсуд.
З-поміж інших лотерей, яку проводив волонтерський центр, ця наймасштабніша, адже пропонує своїм учасникам дві тисячі квитків. Серед представлених лотів – великий набір для пікніка, мультипіч, посуд, комплексна мийка для автомобілів, сертифікати на б'юті-послуги та багато іншого.
Квиток коштує сто гривень, придбати можна будь-де, наприклад, або дистанційно через номери, які ми вказуємо на сторінці волонтерського центру «Шостка Добро» публікації, або можна прийти ну, непосередньо вже взяти тут за готівковий рахунок. Також дівчата по місту тут реєструють або реєструємо дистанційно. Там треба сказати прізвище, ім'я, свій номер телефону.
Варто зазначити, що придбати лотерейні квитки можна у необмеженій кількості, адже це значно збільшує шанси на виграш.
Розіграш благодійної лотереї на підтримку З С У відбудеться двадцять четвертого серпня, День Незалежності України, о дванадцятій годині в прямому ефірі на сторінці центру «Шостка Добро». Можна буде послідкувати і дистанційно зайти на прямий ефір, і прийти сюди, подивитися, хто що виграє, ознайомитися зі всіма лотами.
За кілька днів до проведення розіграшу організатори оприлюднять повний список призів, а також назви суперпризів. Зараз відома тільки частина представлених лотів, оскільки волонтери тримають інтригу, аби підняти зацікавленість шосткинців у лотереї.